Вітаю вас на другому уроці по створенню AI-агентів та AI-автоматизацій. Якщо ви з якихось причин пропустили перший урок, то я дуже сильно раджу його подивитися. Но ми будемо переходити до другого уроку і одразу до конкретної теми. Що ми будемо робити? Сьогодні ми підключимо ChatGPT і зробимо повноцінну автоматизацію, яка буде отримувати дані від клієнта. На основі них вона буде робити персоналізовану пропозицію, яку буде надсилати за нашою поштою. Але саме сьогодні ми не будемо робити відправку на пошту. Ми зробимо просто, що ми будемо це повідомлення записувати в Google таблицю. А на наступних вже уроках ми підключимо і пошту, і зробимо вже повноцінний flow. Якщо що, це повноцінна бізнес-автоматизація, яку ми впроваджували ще більше року тому. Це дуже популярна насправді автоматизація, вона максимально проста, і сьогодні ви вже зможете її навчитися робити. Для цього нам треба перейти в Make. Ну і якщо ви ще не дивились перший урок і не реєструвалися, то посилання також на реєстрацію Make я залишу в описі під цим відео. Створюємо сценарій і починаємо роботу. Перше, що нам треба зробити, це нам треба розуміти, звідки ми будемо отримувати дані. Я створив ось таку форму. Проста форма, Google форма, яку може кожен з вас створити, де я отримую інформацію щодо імені, імейлу та інформації взагалі про бізнес, про все, що завгодно. Ну, важливо, як вона називається, ми самостійно заповнимо туди дані. І я відправив зараз от цю інформацію, де я прописав, що окей, в мене там онлайн-магазин, хочу те-те-те-те-те, тобто уявимо собі, що ми будуємо якраз таки AI-асистент бота, який буде для AI-агенцій по впровадженню AI-рішень допомагати писати персоналізовані повідомлення. Я відправляю цю форму, і хто не знає, хто не працював з Google формами, ми можемо відкрити відповіді і підключити її до Google Sheets. Я дуже раджу створити якби нову Google таблицю, щоб в нас все ж таки відповіді зберігалися там. З Google таблицями нам просто простіше працювати. А тим, хто хоче глибше оволодіти AI-автоматизаціями та створювати AI-агентів, я нагадую, що в мене є повноцінне навчання з AI-автоматизацій. Всі посилання та деталі ви зможете знайти в описі під цим відео. І після цього ми бачимо і маємо таблицю, куди записуються всі дані, які будуть писатися до Google таблиці. Це не автоматизація, це проста функція, яку надає нам Google. І тепер давайте повертатися і створювати нашу автоматизацію. Перш за все, нам треба підключити Google таблицю. Для підключення Google таблиці нам треба Watch New Rows, обрати саме цей модуль. Цей модуль відповідає за те, що ми очікуємо, коли в нас з'являється нове повідомлення в нашій Google таблиці, новий рядочок. І коли з'являється новий рядочок, в нас запускається наша автоматизація. Для того, щоб почати з ним працювати, у вас не буде ось всієї цієї інформації. Вам треба буде натиснути кнопку Add і додати ваш профіль. Ви натискаєте Add, напишете підключення, яке ви хочете, як ви хочете, це просто ім'я, яке вам треба буде обрати, і просто залогінитись через Google. І після підключення вашої пошти у вас з'явиться можливість вибирати всі оці поля. Зараз коротко розкажу, за що вони відповідають. Дивіться.
В нас є різні методи, як нам знаходити нашу таблицю. У нас же їх багато, а нам треба якусь конкретну підключити. Я раджу використати саме варіант Select from All. Тоді ми можемо натиснути ID Finder, написати Customer Response Request, не пам'ятаю, напишу просто RE. Воно знайде мені всі варіанти схожих таблиць, і він в мене один. Це, скоріш за все, ця таблиця і є. Ми обираємо Form Responses 1, це просто назва цієї колонки, вона буде одна. Хедери в нас також є. І ось тут Row with Headers залишаємо також як є. Ліміт можемо залишити один, щоб ми обробляли кожен рядочок окремо. Що взагалі таке ліміт? Дивіться, в нас може в один момент часу додатися 5 нових рядочків. І тоді ми будемо цю автоматизацію 5 разів запускати, типу вона там одразу отримує 5 елементів. Нам зараз це не потрібно, ми для того, щоб протестувати взагалі цю всю історію, використаємо ліміт 1, щоб кожен новий рядочок у нас запускав окрему автоматизацію. І натискаємо Save. Далі він питає нас, з якого моменту нам треба починати. Що мається на увазі? Дивіться, перший модуль – це тригер. У тригера є ось така штука. Або це годинничок, або це є... Я тут не можу це обрати. Коротше, є ще тригер така молнія. І молнія – це instant тригер, тобто тригер, який спрацьовує одразу, коли ми там його запустили, або за якісь події. В нашому випадку ми запускаємо, бачите, він питає нас, як запустити цю автоматизацію, і ми кажемо, просто кожні 15 хвилин йди до таблиці і дивись, чи з'явилися нові рядочки. Ми можемо змінити це значення. Я, наприклад, можу поставити одну хвилину, але це тому, що в мене платний аккаунт. Якщо у вас безкоштовний, то мінімальний інтервал, який ви можете вказати, це 15 хвилин. Але для нашої задачі це більш ніж достатньо. Натискаємо Save. І тепер так, натискаємо Not Yet. Далі я правою кнопкою миші натискаю і хочу обрати, з якого моменту почати, бо я цей момент тільки що закрив. Choose where to start. Це означає так, йому дивіться, якісь помилки з'являються, щось там не подобається. Іноді Google таблиця, де, в принципі, Make не зберігає дані. Тому ми просто заходимо сюди, ми це все ввели, натискаємо ще раз Save, і воно все збереглося. І тепер воно буде працювати, бачите? Так от, в нашому випадку я хочу, щоб ця автоматизація починалася, тобто ми можемо сказати, від цього моменту всі нові записи, ти їх знаходь. Тобто те, що було до того моменту, як я зробив цю автоматизацію, буде ігноруватись. Тобто ті дані, які я записав, вони будуть ігноруватись. Я хочу, щоб в нас абсолютно всі записи, вони використовувались. Тому абсолютно все, що є в таблиці, нехай воно його знаходить. Ви це потім можете змінити, і далі воно буде вже самостійно обирати, щоб починалася ця автоматизація з кожного нового елементу. Ну, він автоматично це хендлить, тому нам не треба про це думати. Натискаємо Save. І тепер давайте протестуємо і подивимось взагалі, що за інформація нам повертається. Пишемо Run once, Хоп, і ми отримали інформацію колонки B, така інформація, C, і ось вся інформація, яку ми передали до нашої Google таблиці. Добре, класно, ми змогли отримати інформацію. Тепер наша задача – це передати цю інформацію до чата GPT і попросити чата GPT зробити персоналізований імейл, який ми потім будемо відправляти нашому клієнту. Для цього нам треба підключити ChatGPT. Пишемо плюсик, шукаємо тут OpenAI, тому що це Open ChatGPT, це якби продукт компанії OpenAI. Натискаємо і обираємо не Message an Assistant. Ми трошки пізніше будемо розглядати, як створити асистента і писати йому. Це кращий спосіб на поточний момент. Але для початку обираємо Create і Completion. Це просто інструмент, який дозволяє нам відправити запит до там чата GPT 4.1 або 4o, тобто моделі, яку ми самі обираємо. Далі, дивіться, у вас не буде знову ж таки підключення. Вам треба буде його спочатку зробити. І для того, щоб зробити, натискаємо Add. Але тут вже ми бачимо, що підключення відбувається трошки інакше. І зараз я вам покажу, як це зробити. Тут нічого складного немає. Нам просто треба вказати оці два поля. Зараз я вам покажу, як легко і швидко ви можете їх знайти. Для того, щоб знайти ці дані, вам треба перейти не в ChatGPT, вам треба перейти в platform.openai.com. Це спеціальний простір для того, щоб робити якраз таки автоматизації. Бо те, що ви працюєте з чатом GPT, там ваші підписки і так далі, це просто продукт, яким ви користуєтесь. А коли ви інтегруєте ChatGPT у ваші системи, вам треба користуватися через платформу, там знаходити токени і так далі і тому подібне. Перше, на що треба звернути увагу, це коли ви тільки створюєте аккаунт, ну просто залогіньтесь через пошту, тут все просто, процес достатньо простий. У вас або будуть кредити на балансі, завдяки яким ви зможете протестувати цю історію, або іноді їх немає. І є вірогідність, що у вас їх не буде, і вам треба буде просто поповнити ваш аккаунт. Зараз я покажу, де це зробити. Це дуже просто, закидати туди просто пару доларів, їх вам вистачить на дуже багато часу, щоб працювати з чатом GPT, тому що він витрачає гроші по-іншому. Ми відправили йому запит, отримали відповідь і витратили за це 0,0001 там цент, наприклад. І таким чином ми з ним працюємо, працюємо, працюємо і витрачаємо гроші, як то кажуть, on demand, тобто англійською, за потреби. Ми користуємось, витрачаємо гроші, не користуємось, не витрачаються гроші. І щоб це зробити, переходимо просто в ваш профіль, далі в білінг, і тут додаємо кредити на наш баланс, просто підключаєте там будь-яким методом, банківською картою, без проблем можна оплатити. Закидуєте туди якусь там мінімальну суму і користуєтесь всіми можливостями, які надає нам платформа, а їх дуже багато, і в рамках уроків ви вже дуже багато чого цікавого подивитесь. І тут же ми якраз таки і створюємо наш API-ключ. Ми заходимо в вкладку API Keys, натискаємо Create New Secret Key, називаємо, обираємо проєкт, там, не знаю, дефолтний проєкт обираємо.
І створюємо секретний ключ. Все, в нас є цей секретний ключ, нікому його не шейрте. Ми його просто копіюємо і вставляємо в Make, ось тут во вкладку API ключ. Далі нам треба перейти в вкладку General збоку, ось тут, і скопіювати Organization ID і так само вставити в поле Organization ID. Після цього ми називаємо наш Connection Name, як ми хочемо для зручності, і натискаємо кнопку Save. Я це робити не буду, тому що в мене вже налаштоване підключення. Я вам покажу, що ви побачите потім і що вам треба буде далі зробити. Далі у вас з'являється декілька полей, які ви можете налаштувати. І перше, нам треба обрати, до якої моделі ми пишемо запит. Я раджу для конкретно цієї задачі використати модель Reasoning O нам не потрібні, тим паче вони достатньо дорогі. 4.1 вона також складна і дорога для цієї задачі. Найкраще за все підійде 4O Latest або навіть 4O Mini, вона ще менше грошей буде витрачати. Якщо що, я потім покажу, де можна подивитися всю інформацію щодо того, скільки витрачають кожні моделі, взагалі, як їх обирати, але наразі давайте просто розберемося з тим, як зробити базову автоматизацію. І обираємо 4O Mini, давайте навіть, ну окей, 4O Mini, думаю, вистачить для цієї задачі. Воно далі підвантажує наші повідомлення. Ми можемо обрати "додати повідомлення". Що це означає? Це просто повідомлення, яке ми відправимо до чата GPT. Натискаємо сюди. Далі питає нас обрати роль. Дивіться, ролі бувають різні: User, Assistant, Developer і Tool. Tool, ми про них взагалі пізніше будемо говорити. User – це просто роль, коли ми хочемо відправити до чата GPT питання. Давайте уявимо таку ситуацію. Я відправляю питання до чата GPT. Питання моє – це є user роль. Коли чат GPT щось відповідає, то його відповідь – це роль асистент. Ми можемо декілька повідомлень передати для того, щоб зберігати, скажімо так, діалог. Тобто, якщо ми вже поспілкувалися з чатом GPT, я йому відправив питання, він мені відповідь, я йому питання, то я обираю перше повідомлення user, друге асистент, третє user, і потім вже задаю йому питання, на яке він буде відповідати. Вот. Але такі складні системи зазвичай через цю штуку не робиться, і там є зовсім інші механіки, тому зазвичай вам вистачить просто обрати роль юзера, вказати text context – це просто інформацію, яку ми хочемо йому передати. І тут ми напишемо якраз таки промпт. Я створив такий достатньо універсальний промпт для того, щоб написати це персоналізоване письмо. І тут в нас є ряд полей, які ми можемо виправити. Це, по-перше, стиль, окей, ми можемо вказати, давайте офіційний. Далі мова залишаємо. І в кінці нам треба передати якраз таки дані клієнта, тобто інформацію, яку ми отримали, а отримали де? Отримали на попередньому кроці, коли ми отримали інформацію з Google таблиці. І дивіться, в нас попередній наш модуль повертав якраз таки інформацію. І тут ми прям бачимо Request Details. І тут навіть приклад того, що нам повертала ця таблиця. І для того, щоб передати ту інформацію, нам достатньо просто натиснути. Але давайте зробимо ось як. Ім'я клієнта, Двокрапка. І вставляємо name. Далі пишемо запит клієнта і вставляємо request details. Все. І тепер він сам скомпонує цей промпт, передасть інформацію, яку ми отримали на попередньому кроці, і закине це в ChatGPT. Далі нам не треба тут нічого далі обирати, все це також залишаємо, натискаємо Save. І тепер ми можемо повноцінно протестити, що він буде робити. І для того, щоб не запускати це ще раз, ми можемо просто взяти, скопіювати інформацію з попереднього промпта, натиснути правою кнопкою миші Run this model only. Він попросить нас передати інформацію, ми просто вставляємо те, що скопіювали. Тут я просто напишу те, що в мене було, натискаємо ОК. І тепер він робить запит до чата GPT і повертає нам інформацію, де повноцінно повертає нам якраз таки текст письма, який ми потім будемо відправляти вже нашому клієнту. І що ми тут бачимо? Дивіться, в аутпуті, тобто в результаті, ми маємо ось тут результат. Це довгий рядочок, в якому він написав нам тему і сам текст письма. Тут, бачите, тут навіть певні параметри нам треба вписати. Ми можемо вказати насправді в цьому промпті, щоб він цього не робив, або одразу дати йому інформацію щодо нашого імені, нашої компанії, щоб він це структурував. Але зараз ми на цьому зупинятися не будемо. Я думаю, з цим ви зможете самостійно впоратись. Це, можна сказати, може бути вашим таким домашнім завданням – це доробити цей промпт так, щоб він повертав нам вже робочу і готове письмо, тому що ми на наступному уроці ж нам вже треба буде письмо це автоматично відправляти. Ми не будемо там нічого дописувати. Вот. І давайте почитаємо, що він написав. І він написав, що: "Сподіваюся, ви добре почуваєтесь. Я з радістю дізнався про ваш успішний онлайн-магазин косметики для жінок, який ви з великим зусиллям розвиваєте на українському ринку впродовж останніх 3 років. Розумію, що ви прагнете масштабувати свій бізнес, це дійсно важливі кроки. Моя команда спеціалізується на допомозі бізнесам, подібного до вашого, у впровадженні рішень, які траля-ля, і я б запропонував назначити дзвінок, щоб обговорити ваші цілі більш детально". Ну, можливо, я б таке прям письмо і не відправляв, в тому плані, що це не мій стиль, але ми ж можемо його доробити. Ми можемо казати, що окей, пиши там коротше, обмежити його в кількості символів для того, щоб письмо виглядало вже там трошки по-інакшому, прописати йому структуру. Але зараз ну, я показав вам просто простий приклад промпту, завдяки якому ми формуємо це письмо. Це вже далі ваша відповідальність, в залежності від того, як ви працюєте або працює клієнт, якому ви хочете зробити цю автоматизацію, ви можете вже адаптувати це під різні ніші і під різні потреби. Але наша загальна задача – це взяти і записати цю відповідь в Google таблицю ось сюди додатковим рядочком, для того, щоб ми потім, скажімо так, зручно змогли скопіювати і відправити або побачити результат. А потім у майбутньому, коли ми бачимо, що в принципі всі відповіді вони для нас підходящі, то ми беремо і автоматизуємо цей процес таким чином, щоб письмо одразу відправлялося на Google пошту. І для того, щоб це зробити, нам треба знову підключити модуль Google таблиці.
І тепер нам треба підключити модуль Update a Row, тобто оновити рядочок, в який ми хочемо просто додати в певну колонку нашу відповідь. Ми знову ж таки підключаємо те саме підключення, яке ви робили до цього. І далі наша задача обрати знову ж таки таблицю. Обираємо через Select from All, тому що так зручніше за все. Ви можете і ID-шку додавати, якщо вам зручно, але зручніше за все користуватися Finder, Customer. Давайте напишемо прям і подивимось, можливо, в такому випадку він знайде декілька варіантів, щоб ви подивилися, як це виглядає. Так, Customer Request Responses. Бачите? Натискаємо ОК, він обирає цю таблицю. І тепер він питає, який sheet name, і ви такі: "Блін, там же був випадаючий список". Це просто треба прибрати ось оцю штучку і обрати Form Responses. І по суті, в row number нам треба тепер вказати номер рядка, який ми хочемо оновити. А де нам його взяти? А він, по суті, нам повертався на першому етапі. Бачите? Тут одразу є row number, і ми просто беремо і вставляємо це поле ось сюди. Далі, бачите, ми одразу сказали, що в нас є хедери, і він підтягнув інформацію по хедерам. Інформацію ми хочемо класти в колонку E. Вона ніяк не підписана, якщо хочемо, ми можемо додати хедер і туди, але що нам сюди класти? А класти нам просто результат. Це єдине поле, в якому взагалі все, що, тобто, ChatGPT повернув, воно просто в полі result. Я натискаю на result, і тепер в цю колонку потрапить результат з чата GPT. Натискаємо Save. Бачите, червоним горить. Це означає, що воно не зберіглося з першого разу, потім буде помилка, звертайте на це увагу, натискайте Save ще раз. Я не знаю чому, але іноді з першого разу не спрацьовує. І давайте тепер спробуємо запустити цю автоматизацію знову, для того, щоб протестувати, як воно повноцінно буде працювати. Для цього давайте знову зробимо Choose where to start, вкажемо All, щоб він знову зміг отримати ту інформацію, яку я вже записував, але для майбутнього воно так, ну, не буде працювати, в плані кожен новий рядочок буде тригеритись лише один раз. Тому ми натискаємо тепер Run Once, і він буде повністю працювати, отримає інформацію, проаналізує, закине в ChatGPT і сформує нам письмо. Run Once. Ми отримали рядочок. Цей рядочок ми перекинули в ChatGPT. Він формує для нас письмо, сформував і записав в Google таблицю. Давайте тепер подивимось, що і як ми записали. Ми повертаємось в таблицю і бачимо, як він знову ж таки згенерував, причому, як ви можете подивитися, схожу відповідь, але трошки іншу. Він її перефразував, тому що ми просто новий запит в ChatGPT відправили. І це є текст і тема нашого письма. Далі ми можемо допрацьовувати це, докручувати, знову ж таки, те, що я казав, давати йому якусь там інформацію, що він її одразу сам заповнив, казати, що він там тему, наприклад, поклав там в цей рядочок, а от сюди, наприклад, він вже клав повне письмо, і ми потім могли окремо записати тему сюди. Для цього можна там два чати GPT використовувати окремих, або там у майбутньому будемо використовувати асистентів.
З ними можна буде це робити набагато зручніше. Але наразі ми можемо це доробити так, що на наступному уроці ми вже зможемо відправити це повідомлення повноцінно на пошту. Ось і все, нескладна автоматизація, але цю автоматизацію — це повноцінна робоча бізнес-автоматизація, а вже з деякими деталями. Тобто ми на наступних уроках переробимо це на те, щоб працювати з асистентами, обробимо деякі випадки, будемо працювати знову ж таки не тільки з Google таблицею, а відправляти це повідомлення напряму на Google пошту. І це вже буде повноцінна робоча автоматизація, яку ви зможете використовувати або пропонувати і розробляти її для ваших клієнтів. Ну і нагадую, якщо ви хочете глибше розібратися в AI автоматизаціях, то в описі під цим відео ви знайдете посилання на моє повноцінне навчання, де я дуже детально розповідаю про те, як створювати AI автоматизації та як на цьому заробляти.